Суші. Безкоштовно. Хочете? Тільки сьогодні Roll Club пригощає людей. Дивіться, вже одна людина їсть. Добрий день. Не підкажете, що ви не голодні? Суші. Безкоштовно. Хочете?
Давайте.
Спробуєте? Серйозно? Так. А ви ще не обідали?
Не встигли, ми якраз йшли.
О, супер. Смачно вам? Так. Супер. Приходьте ще раз в Roll Club. А скажіть, будь ласка, ви б хотіли скуштувати суші від Roll Club? Безкоштовно.
Може мамі казати, що я буду в інтернеті?
Так, можна казати, можна в інтернеті. Як вам?
Смачно, дуже, все як завжди. На вищому рівні.
Спробуйте наші суші та оціните їх.
Давайте.
Які ви хочете?
Важко.
Смачно? Не хочете скуштувати суші від Roll Club?
Звичайно.
Ходіть, ходіть.
Ну, давайте оцей сирний попробуємо. М.
Смачно?
М. А можна ще?
Можна.